Засудили геноцид чеченців. Верховна Рада підтримала визнання Ічкерії тимчасово окупованою Росією та назвала чинний режим на цій території загарбницьким. Україна також закликала держав-членів ООН та міжнародні організації розслідувати російські злочини в Чеченській республіці та притягнути винних до відповідальності.
Росіяни її захопили у результаті кількох воєн, це окупація. І знову ж таки наголошення на геноциді чеченського народу надзвичайно важливо для того, щоб зрозуміти, що Росія не міняє тактики, і якщо Росію зараз не зупинити, не примусити її жити за міжнародними законами, які вона знехтувала, відповідно, ми будемо мати Чечню 2, ми будемо мати Придністров'я 2, Україну 3 і тому подібне.
Верховна Рада скасувала призов строковиків до кінця війни. Загалом за документ проголосували 318 нардепів. Натомість депутати внесли зміни до цьогорічного бюджету та виділили додаткові 386 мільярдів на ЗСУ. Зокрема, частина цих коштів піде на виплати родинам загиблих захисників.
Це поточні потреби, витрати, які передбачені для Міністерства оборони в сумі 365 мільярдів гривень. Як правило, вони йдуть на заробітні платні наших воїнів, на компенсаційні всі речі, передбачені в рамках військових дій.
Понад 1000 додаткових пожежно-рятувальних підрозділів незабаром з'явиться по всій Україні. Народні обранці в цілому підтримали документ, яким дозволили створювати місцеві дружини вогнеборців. Організують їх в тих ОТГ, де нині немає відділів ДСНС. Фінансуватимуть добровольців з місцевих бюджетів.
Актуально, щоб це були люди місцеві, добровольці, які в будь-яку ситуацію можуть ліквідувати наслідки тої чи іншої ситуації в будь-якому куточку нашої держави. Ця система працює вже в інших країнах Європи, і ми повинні взяти найкраще, щоб підвищити ефективність Державної пожежної служби.
А от щоб отримати громадянство, тепер доведеться постаратися. Нардепи у першому читанні підтримали впровадження екзаменів для отримання українського паспорта іноземцями. Тепер їм доведеться складати іспити зі знання Конституції, історії та мови.
Необхідно буде ще здати екзамен з історії України і екзамен з знання основ Конституції України. По-перше за все, те, що Україна є незалежна, унітарна і прагне вступити в НАТО. Тому такі речі, і говориться, в який спосіб це найкраще зробити, хто цей екзамен має прийняти, хто цей екзамен має розробляти.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.